Сьогодні у мене на вечерю смачний суп овочний з броколі. Дві повних з горою ложки величезних положила, або три ось з такою горкою набирайте. Або три з такою горкою, або дві от з такою горкою. Величезну. Так. Наливаю кип'яточка, але підостившого градусів шістдесят-сімдесят. І все перемішую. Це дуже смачний суп, корисний. В ньому дуже багато білка, клітковини, вітаміни, мінерали, амінокислоти, все, що нам потрібно, є в одній порції. І також допомагає не набирати лишню вагу або худнути, вечерю заміняйте. Суп дуже смачний, пахне так, просто ням-ням-ням. Все тщательно перемішуємо і можна вечеряти. Смачного вам! двісті двадцять калорій в одній порції. І це німецька якість. Дуже корисний супчик. Допомагає м'язи робити, ну, зміцнювати крепкими. Якщо м'язи крепкі, то й кістки будуть крепкими, бо кістки сопротивляються завжди м'язам. Ось. Смакота! На хар-, збалансованому харчуванні від німецької компанії L R дуже легко позбавлятися зайвої ваги. І тіло буде не обвисати, а буде підтягуватися, і е, саме зжигання жирів іде м, благодаря тому, що тут багато є білків. Суп не має ні глютену, ні лактози. Це веганське харчування, можна веганам. І м, немає цукру. Так, що тут ще таке? Багато протеїну, щоб м'язи були крепкими і підтягнуте тіло. Готується за півхвилиночки. Дуже зручно. Ось така корисна вечеря для вас і вашої родини. Ми з чоловіком полюбляємо вообще всі супи від L R, і борщик, і брокколі, і карі. У нас три вида супів. Спробуйте. Зараз від мене акція є по сімсот п'ятдесят гривень банка. Супів дванадцять порцій, а коктейлі там вісімнадцять порцій. Замовляйте, пишіть в Дірект.